Вітаю! Сьогодні ми проведемо своєрідну ревізію ваших ресурсів, тому що нам важливо розуміти, чим ми володіємо. Для цього ми створимо своєрідну карту ресурсів. Для цього потрібно буде записати в стовпчик всі справи, які ви виконуєте у звичайний ваш день щодня. А потім всі ці справи потрібно буде оцінити знаком плюс або мінус. Плюсом ті справи, які додають вам ресурсу, мінусом ті, які забирають ваш ресурс і розряджають батарею. Для тих, хто любить точність, ви можете проставити навіть відсотки. Так буде набагато зручніше, але це не обов'язково. І вам важливо зараз проаналізувати, що ви можете змінити сьогодні або завтра, найближчим часом, для того, щоб ваш ресурс піднявся хоча б на одну поділку. Подумайте, що можна додати у ваш день, щоб ваш ресурс піднявся на одну поділку вверх. А також подумайте, які справи можна забрати, скоротити чи оптимізувати для того, щоб ваш ресурс теж покращився. Пробуйте, маєте бажання, діліться.